Вітаю вас! Мене звати Сластьон Максим, я є фронтенд-розробником і запрошую вас переглянути і пройти курс Tailwind CSS. Що таке цей Tailwind CSS? Ми його розглядали як приклад бібліотеки, яка використовує атомарні стилі, де кожне CSS-правило – це одна властивість. І я показував, що тут, наприклад, створення такої карточки складається з великої кількості класів MD-Flex, BG-Slate, RoundXL, P8 і так далі. Це називається Utility First Framework. А що це таке? Utility First вам, можливо, знайомий, тому що Utility ми використовували в Bootstrap. Коли ми використовували готові класи Flex, вони знаходились в розділі Utilities. Тобто це набір готових рішень, які ви можете використовувати і будувати за допомогою них. Tailwind створений для створення веб-сторінок без зайвих відволікань від HTML. Тобто ідея така, що ви пишете тільки в HTML стилі, не переключаєтесь в CSS файли, не спостерігаєте за змінними і не створюєте там майже нічого. Ну, звісно, це ідеальний варіант, але дещо нам треба буде все-таки писати власноруч і дописувати власні стилі. Хоча Tailwind дійсно на 90% може прибрати всі кастомні стилі, що ми створюємо, робимо, і пришвидшити нашу роботу. Але це з практикою, тому що на початку це все буде здаватися дуже-дуже дивним. Максимальна гнучкість за рахунок Tailwind Config.js. Це ми з вами розглянемо, тому що інколи, коли будемо розглядати готові utilities Tailwind CSS, у нас буде питання: а якщо я хочу якесь моє власне правило і використати повністю на всіх сторінках, чи можу якось я це додати, щоб це також працювало з Tailwind? Так, це можливо, і для цього є спеціальний config файл. Легке масштабування. За рахунок налаштувань в config файлах ми можемо легко масштабувати проекти, які створені за допомогою Tailwind, ми можемо легко розширюватись, у нас немає прив'язки до кастомних класів, що спрощує нам роботу. Тобто, якщо всі розробники в команді роблять проект за допомогою Tailwind без відволікань на якісь свої кастомні рішення, щось іще, а використовують готові рішення з Tailwind, ми легко можемо розширити, модифікувати цей елемент тими ж самими класами Tailwind.
І також оптимізація розміру за рахунок збірки. Поки що в нас немає таких рішень в Bootstrap. В Bootstrap є тільки мініфікований файл, але ми підключаємо разом з Bootstrap стилізацію великої кількості компонентів, елементів, які можуть навіть не використовуватись в нашому проєкті. Що робить Tailwind CSS? У нього є додаткові внутрішні інструменти, які дозволять нам видалити ті класи з всієї бібліотеки, які не використовуються в нашому проєкті. Там є спеціальний аналізатор, він це все перевірить і зменшить розмір файлів, що підключені до сторінки, саме до тих розмірів, в яких є в яких використовуються ті стилі, що нам потрібні. Що потрібно для роботи з Tailwind CSS? Перше – це знання HTML. Якщо ви опинилися на цьому курсі і маєте слабкі знання HTML, а також знання CSS, я рекомендую вам повернутися назад, пройти курс HTML CSS, щоб розуміти, як працюють ті чи інші HTML-теги, CSS правила і що ви за допомогою них можете зробити. Простою перевіркою буде пройти гру. Для Flexbox це Flexbox Froggy і для грідів це Grid Garden. Якщо ви проходите спокійно ці дві гри, то ви маєте розуміння, як працює grid, як працює Flex, і вже буде означати, що ви трошечки знайомі з CSS, зможете використовувати ці властивості для побудови сторінки. Якщо ви зрозумієте, що ці дві гри дуже складні для вас, то поверніться назад, розберіться з Flexbox і Grid, а потім приступайте до роботи з Tailwind CSS. Ну і також третім необхідним пунктом є документація Tailwind CSS, тому що без документації буде доволі важко. Ми будемо завжди, як в посібник, заглядати до документації і дивитися, що ми там можемо використати, які є властивості, які допустимі параметри і так далі. Ну і також треба буде Node.js. Але не лякайтесь, Node.js буде не сьогодні, він буде трошечки пізніше. І там будуть доволі прості команди, простий запуск, нічого складного. З тим, що ви вже встановили Git GitHub, то це буде така легка прогулянка. Про курс. Що в нас очікує? Ну, по-перше, це знайомство з Tailwind CSS, як його найпростіше підключити, що з ним зробити, як його використати. Utility класи, які вони є, що ми з ними можемо робити, і з цим ми також будемо практикувати. На початку це все здається максимально складним, тому що велика кількість класів, а під кожне правило є свій клас з якимись своїми значеннями, але ми згодом звикнемо з ними працювати, зробимо декілька робіт, і ви побачите, що це зручно і можна використовувати доволі швидко.
Node.js та конфігураційні файли. Коли ми познайомимося з Node.js, створимо Tailwind config.js, ми побачимо, як ми можемо розширювати конфігурації і розширювати можливості Tailwind, додаючи якісь наші нові властивості. Також адаптивність. Як будувати адаптивну сторінку, використовуючи класи Tailwind без написання своїх медіазапитів і створення свого responsive дизайну. Тобто використовуючи максимально властивості Tailwind, а також робота зі станами. Стани — це у нас Hover, Focus, Active і так далі. Ну а також Dark Light Mode, якщо наш сайт підтримує якесь переключення, це також ми з вами розглянемо. А також підготовка до продакшена, Production Build. Це означає якраз видалення класів, стилів, що не використовуються, і зменшення розміру підключених файлів до того, щоб ваша сторінка була максимально легка і її було швидко користуватися. Що треба буде для розробки? Стандартно треба буде декілька браузерів для того, щоб перевіряти роботу. Треба буде Visual Studio Code для роботи. Знов таки Visual Studio Code ми розглядаємо в курсі HTML, CSS, встановлення всіх плагінів, всього необхідного для подальшої роботи. Треба Git, GitHub для відправки домашніх робіт або знання роботи з цими інструментами, щоб створити репозиторій, залити на нього файли і відправити ваш репозиторій на перевірку. Інструменти дизайну, такі як Figma та Pixo. Pixo – безкоштовна версія Figma, яка дозволить нам генерувати стилі, отримувати розміри, які ми будемо перевикористовувати в своїй роботі вже саме з розміткою і стилями. Отже, переходимо до Tailwind CSS і дивимося, що вони нам пропонують. Вони пропонують своїм головним заголовком Rapidly Build Modern Website, швидке будування вебсайтів без Leaving HTML, без покидання вашого HTML. Зараз підключимо Tailwind і розглянемо, чи дійсно це так. Для початку ви натискаєте Get Started і переходите в налаштування. Оскільки ми ще не встановлювали Node.js, не знаємо, як ці всі налаштування працюють, то я пропоную вам найпростіший варіант роботи з Tailwind – це використати CDN і використати зразу готовий шаблон для підключення і перевірки роботи Tailwind.
Копіюємо розмітку з підключеним скриптом tailwindcss.com і розглянемо, як це працює. Для цього відкриємо Visual Studio Code. В мене вже окремо є створена папка Tailwind Course. Далі кожен з цих всіх матеріалів ви зможете скачати з репозиторія і переглянути розмітку в редакторі коду, якщо ви клонуєте репозиторій, або якщо відкриєте сам репозиторій. Створюємо папку 01 і створимо в ній index HTML, куди перенесемо зразу готову розмітку, яку нам пропонує додати Tailwind. Відкриваємо за допомогою live-сервера нашу сторінку. І що ми бачимо? У нас є сторінка, де є підкреслений текст, він явно стилізований і не відповідає таким дефолтним властивостям. Що ми тут бачимо? Text 3XL, font bold, underline. Тобто text 3XL – це, скоріш за все, розмір, font bold – це у нас товщина шрифта, і underline – це стиль нижнього підкреслення. І у вас виникає питання, а як далі це стилізувати, де шукати всі правила і так далі, тому що документація велика, тут її не дуже зручно так користуватися, можна через пошук, але я рекомендую вам ще один додатковий сайт, де ми можемо писати правило, що нам потрібно, і зразу знаходити клас, який ми можемо скопіювати, або лінк на документацію. Це Tailwind Cheat Sheets. Я вам також надам цей лінк в описах до уроку. І давайте модифікуємо наш заголовок. Вкажемо, що у нас є text align. І бачимо, нам треба text align, наприклад, хочу використати центрування тексту. Вибираємо text center. Далі переносимо це до нашої сторінки, додаємо клас text center, відкриваємо сторінку. І що ми бачимо? Текст у нас центрований. Давайте використаємо щось іще, додамо padding до нашого елементу. Padding, і що ми бачимо? Є padding 0 пікселів, 0,25 і так далі в ремах. Також є padding, знайомий вам з Bootstrap, це PX, PY, які дозволяють переглянути його роботу. Якщо ви хочете більш детально познайомитись з padding ом, ви клікаєте на Docs, і у вас відкриється документація з padding ом. Тобто ви побачите, що у вас тут є padding, який в нього є властивості PX, PY, PS, PEND, padding top, padding right, і ви зможете їми також користуватися. І також padding bottom я рекомендую переглянути всі, що є, а потім собі спокійно користуватися вже цими властивостями. Давайте використаємо якийсь padding 10 для нашого елемента і подивимось, що зміниться. Як ви бачите, у нас з'явився padding в елементі. Якщо ми його проінспектуємо, побачимо, що є padding, і у нас вже є готовий padding. Давайте зробимо складніше завдання, створимо кнопки і поговоримо, в чому ж різниця між Bootstrap і Tailwind. Тому що Bootstrap також нам додає utility класи, дозволяє робити різні зміни, але Tailwind в цьому варіанті краще, тому що він більш гнучкий, і якщо вам не підходять варіанти, які надає Bootstrap з його компонентами, Tailwind в цьому варіанті буде вигравати. Отже, у нас буде домашня робота, це створення такого вікна, і нам треба буде що? Нам треба будуть border радіуси, padding и, background, background для body, центрування тексту ми вже розглянули. Ну і робота з самим елементом, там, можливо, padding справа зліва трошки більший, ніж padding зверху вниз. Ну, а також margin треба між елементами, тому давайте розглянемо на прикладі, а потім ви зможете самостійно попрактикуватись, вирішуючи завдання до цього дизайну. Отже, почнемо з того, що створимо три кнопки в нашій роботі. Поки що створимо, давайте, section, в якій є три кнопки. Так, тут ми ось так от зробимо їх гарно. І підпишемо ці кнопки. Скажемо, що це у нас Dark кнопка буде, це у нас буде Indigo якась кнопка, а це буде Green кнопка. Так, є, чудово. Тепер, щоб стилізувати ці кнопки, нам треба всім їм додати клас. Тільки поки що не користуємось підказками ChatGPT, точніше Copilot. Ми створили три кнопки. І якщо б ми розглядали Bootstrap, і його готові компоненти, то побачили, що в розділі кнопок Buttons ми дійсно можемо створити декілька типів кнопок. Це кнопки з бекграундом певних кольорів, плюс стандартні кнопки, кнопки з бордером певного кольору і hover-ефектом, а також кнопки трошки більші і трошки менші. Ну, дисейблені кнопки, але це все. Розтягування кнопок я не розглядаю, тому що це ніяка не зміна стилів, а виходить так, що у нас обмежені компонентами кнопки, які ми можемо зробити. Що нам пропонує Tailwind? Tailwind пропонує нам самостійно створити кнопки таких розмірів, скруглень, як ми хочемо і які нам потрібні, набираючи класи як конструктор, кожен елемент, який буде модифікувати наші кнопки. Для цього пропоную звернутися знову до таблиці стилів і поекспериментувати ще з падінгом. Ми розглянемо, що є padding X, padding Y – це симетричні падінги зверху, знизу, справа, зліва. Тому зробимо наступне. Скажемо, що в нас є PX. Перша кнопка у нас буде PX2, PY1. І задамо різні розміри. Тут скажемо 3, 2, а тут скажемо PX4, PY3. Зберігаємо, дивимось, що в нас вийшло. Так, у нас вийшло три кнопки, але вони поки без бекграундів. Тому давайте зразу знайдемо їм і бекграунди. Замість padding пишемо background, color. І що ми тут бачимо? Я вже бачу background black, я його використаю для нашої dark кнопки. Далі в нас є Indigo. І використаємо такі ж самі BG Green 500. 600 вийшов. Так, є. Зберігаємо, дивимось, що вже ми маємо. Є в нас три кнопки. Але у нас виходить так, що, наприклад, в чорної кнопки чорний текст, тут також чорне, вони не дуже контрастують з цим бекграундом. Тому б ми хотіли змінити color. Давайте спробуємо змінити color. Text color.
Так, ось є text color. І text color також насправді доволі цікавий. Тут є text current, що є доволі корисним, коли ми користуємось з кнопками, інпутами, елементами, які не мають current наслідування, і такий варіант буде корисним. Також маємо різні кольори. Я виберу білий колір, тому що він буде контрастним до всіх наших елементів. Вибираємо, додаємо до кожного з елементу, зберігаємо і дивимося, що у нас вийшло. Так, у нас вже є колір, все у нас чудово стилізовано. Що ще? В кнопках ми бачимо є border radius. Також переходимо в стилі, пишемо border radius і бачимо, що у нас є ось border radius, готові класи. Я рекомендую знов-таки, треба border radius передивитися, які бувають скруглення, що ми можемо використати. Ви бачите, що є основні класи Rounded, Rounded MD, Large і Rounded Full. І також все, що ми можемо робити, приклади скруглення кнопок або прибирання скруглення, коли нам треба прибрати скруглення на кнопках, а також скруглення з різних сторін, наприклад, зліва, справа, знизу і так далі. Тобто тут є різноманітні варіації. Давайте використаємо одне з скруглень, наприклад, ось це. Використаємо скруглення для нашої чорної кнопки з однієї сторони і скруглення для крайньої кнопки. Це у нас друга кнопка, копіюємо стиль, зберігаємо і дивимось результат. Так, чудово вони скруглились, кнопка по центру залишилась без скруглень. З цим наче розібрались. Нічого складного, такі ж самі стилі ми додаємо на інпути, на всі елементи, що нам потрібні. Якщо нам треба якийсь бордер, ми також можемо його додати. Давайте бордер ми розглянемо на прикладі самого блоку, який ми будемо розфарбовувати такий сіроватий колір і задавати йому скруглення, а також, можливо, центрувати, тому що він повинен бути по центру сторінки. Тому це інші стилі я задам на наш section. Почнемо з чого? Скажемо, що в section є клас, Я вкажу зразу MX Auto. Це у нас центрування по центру. І ми можемо його також вибрати в правилах, сказавши, що нас цікавить margin, і подивитися, які є властивості, ну або в документації. Документації буде швидше, тому що ми знайдемо, що є MX Auto. Скоріше, може буде в картинках MX. Так, тут є значення auto, які ми можемо використовувати. А також, щоб був відступ зверху знизу, я вкажу MY 10. Далі мені треба вказати якийсь padding, наприклад, 5. Вказати, що буде background. Давайте знайдемо якийсь background в таблиці стилів. Такий виберемо сіроватий, BG Gray 400. І також додамо ще border і border radius. Border. Так, border. Border бачимо, що можемо задати різної товщини. Я, наприклад, задам 4 пікселя, щоб бачити межі елемента. А також задам border radius, де скажу, що в мене є скруглення в 24 пікселі, rounded 3 pixel. Зберігаємо, відкриваємо нашу сторінку, і що ми бачимо? Ось є наш section, тільки я кудись H1. Я частину правил переніс на наш елемент. Переносимо на section. Так, і наш section тепер повинен відцентрованим бути і має відступ. Далі, що б я ще додав? Оскільки всі елементи всередині в мене інлайнові, я задав би text center, а також задав би ширину. Ширину ми також можемо знайти в таблиці стилів, вказавши width.
І тут вибрати або фіксовану ширину в пікселях, або вибрати в відсотках. Я вибрав би її в відсотках десь 25 пікселів. Width 1/4 і використав ширину 25%. Давайте додамо і подивимось, що у нас буде. Відкриваємо нашу сторінку, бачимо, у нас тепер є центрований блок, в ньому відцентрований контент і є кнопка. Цього буде достатньо для початку. А далі ми продовжимо і розглянемо, що ще ми можемо використати для того, щоб виконати домашню роботу і як простіше працювати з ремами. Оскільки всі розміри в Tailwind використовують rem, виникає питання, де нам ці реми взяти. Фігми в безкоштовній версії реми не видають, тому ми використаємо наступне. Скопіюємо адресу дизайну, відкриємо ресурс Pixo. До речі, десь був відкритий. Відкриваємо Pixo, переходимо до Workspace, вибираємо Import, Import Figma, URL Import, передаємо сюди URL, який ми скопіювали. Відкриваємо дизайн, переходимо в Developer Mode, наводимо на елемент. Так, в мене вже включені реми просто були. Тут є фільтр, ось такі два шампури. Вони по дефолту стоять в пікселях, і у вас показується border radius в пікселях, а також font size, розміри і так далі. Ви з легкістю можете переключитися на реми. Для цього вибираєте фільтр, натискаєте rem, вибираєте блок і отримаєте, скільки вам треба border radius в rem. І якщо у вас 3,07, то це достатньо 3 ремів. Так само з кнопками дивитесь, скільки у вас реми, і підбираєте необхідні вам правила. Задача зараз така. Використовуючи цей дизайн, вам треба зробити наступне. Як завжди, зробити скріншот, відкрити Paint і створити промальовку структури. Що вам треба зробити? Вам треба зробити section. Цей section відцентрувати по правому лівому краю. Там підказочка auto, справа зліва.
Зробити невеличкий відступ зверху, знизу, додати border радіуси для нашого блоку, додати падінги, тому що вони та є зверху, знизу, і також справа, зліва, подивитися, які вони є, скільки це в ремах і який з варіантів Tailwind нам підійде. Далі, в принципі, створити нам треба H1 заголовок, параграф, форму з двома інпутами. Інпуту я рекомендую задати ширину 100%, також display block, це буде вашою такою самостійною роботою. Додати падінги, border radius, border, створити, ми можемо задати text align center для форми, тоді нам не треба буде нічого робити, створити кнопку з зеленим бекграундом. Якщо бекграунд не відповідає там дизайну, виберіть найбільш підходящий з Tailwind документації і також створити лінк там already have account і sign in. Далі ще б що рекомендував додати зелений бекграунд на body. Це невелика така нескладна робота. Якщо ви знайомі з HTML, CSS, це не займе у вас багато часу. І якщо ви все зробите правильно, вірно, то у вас не буде власних стилів до цієї роботи. Всі стилі ви використаєте з Tailwind CSS. Буду очікувати цю роботу на перевірку, успіхів з виконанням і до зустрічі в наступному уроці.